той стороны. Человек. Давай. Пошли, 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 пошли. Стоишь в машину. Да, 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 быстро, быстро, быстро. Выходим, выходим. Давайте. Выходите, выходите, выходите. Держу, держу, Давай. держу, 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 быстрее. Принимайте там, принимайте там, быстрее. Приймайте Ой, ось інші на больнице лежить в Краматорській. Ну кажуть, там людей страшно не приймають навіть. Чим Краматорськ повезли, так? Да? Ну так, да, лісо там її, коротше. Ну, в общем, ліцо, кажуть, страшно забунтоване. Мої діти поїхали, друзі теж там коло них там теж говорять. Ну тут, кажуть, вроді 15 домов. Пошварвай ужас. І в момент прильоту, потім якось воно так все почало розгоратися, розноситися вітром. І почалося просто жахіття. Все взривалося, криші, шифер. Ну, наслідки ви бачите, в принципі. Тут розворотила, у мене хату розворотила, у сусідів розворотила, вікна, криша, все, люстри, все повилітало. Близько 11 години було завдано черговий обстріл території міста Дружківка, а саме населеного пункту Олексіо Дружківка, з керованою авіаційною бомбою, внаслідок якого було. Пошкоджено цивільних будинків, точна кількість встановлюється. Наразі відомо, що постраждали 50 будинків. Також внаслідок обстрілу було отримано тілесними шкодженими шість цивільних осіб, одна з них дитина. Працівниками поліції душківки в складі парамедиків та слідчо-оперативної групи було невідкладно надано постраждалим допомогу. Наразі збираються докази військового злочину. На місці працює слідчо-оперативна група, працівників ОП номер 1 слідчі та оперативники.